Повертаюсь я з океану, вирішила зробити такий, знаєте, круг. І от хочу показати, що біля будинку, де я живу, знаходиться таке кафе під відкритим небом. Бачите, цілий такий набір висвітлено страв на стенді, що тут готують, що можуть предложити. Дуже апетитно все виглядає. Мені, знаєте, чесно кажучи, трішки шкода за тим, що не можна мені це все спробувати, знаходячись тут. Ну, що поробиш? Не можна, то й не можна, то я <laughs> отак дивлюся і уявляю собі цей смак. Як це смачно. Ну, скажу так, що всюди в тих блюдах присутня зелень також. Ну, але ви знаєте, що я м'яса не їм. Ну і вдома вдоволь закуплено продуктів. І час вже приближається ближче обіду. І я щось собі приготую. Правда, не знаю ще що. От бачите, напроти теж такий заклад, де готують їсти. Я частенько прогулюючись, бачу, що коли більше людей, коли менше. А зараз отут поряд ще коло мене розташована така крамничка. Але, скажу чесно, от я зараз зайду в неї, не вражає вона своїм асортиментом. Так, знаєте, як на мене, то небагато його є. Отут я ходила, дивилася часник, коли хотіла зробити малосольні огірочки, і не було напоїв в холодильниках. Ну так, знаєте, більш-менш такий стандарт такого необхідного. І то не все. Одноразовий посуд для собачок, якась їжа. Ну, великий вибір різних консерв. Отут я дивлюся отакі різні супчики. Теж ніколи-ніколи не пробувала.
Щось таке, не знаю навіть що. Оце фасолька. До речі, теж в мене є і фасоля в баночках схожих. Ну, Андрій каже, мама, поки ти <laughs> це не їш. От. Помідорчики італійські, перчик такий, малюпусінький, напевно, він гостренький, я так гадаю. Томат, і соуси, оцет, майонез, гірчиця, томатна паста якась така соусна, соуси, чай. До речі, я ще ні разу не випила кружечки чаю. І є в мене, але не тягне. П'ю тільки сасі своє, воду, ну і каву. От, солоденьке щось, типу варення. Тут полиці з хімією, то я навіть не обходила, не познімала для вас. В магазині звучала музика. І, до речі, спитав мене продавець, для чого я знімаю. Ну, я відповіла «Ютуб», а він: «О, Ютуб». Ну, <laughs> знаєте, дав погодження, що знімайте, знімайте. От, можна напої собі робити, такі термоса стоять великі, морозиво, окуляри. Ой, до речі, оця шампунь мені давала служба соцзахисту. От я подивилася, скільки вона коштує. 5 доларів. 5 доларів. Там скільки то ще центів. Оце супчики типу, як наша мівіна в Україні. До речі, колись я любила так, знаєте, на швидкоруч робити той супчик. Не вважала на те, що то хімія, ті приправи. Ну, знаєте, тепер з плином років розплачуєшся за це все неправильне харчування. Такі смаколики на перекус.
І, до речі, скільки разів заходила, ніколи я не бачила тут покупців. Отакі мемдемсики, орішки. Ну і все, от зняла і вам показала. Підходжу ближче до свого дому, трішечки відпочину і буду готувати обід. Кому цікаво, що я собі сьогодні придумаю на моє інтервальне харчування, залишайтеся зі мною. Вже я продовжу вдома. От моя брамка. Буду заходити. Прийняла душ, віддихаю, пофарбувала нігті, а то подивилася, що там в магазині вам знімала, а манікюру нема. А зараз буду готувати, і негарно, щоб такі негарні ногті з'являлися в кадрі. Все, піднімаюся і буду готувати, бо вже їсти хочеться.
Я достала кусочок вершкового масла і змазала форму, верніше чашу мультиварки і отак шматочок масла лишаю. Так, що я вирішила зробити? Типу омлету з шпінатом. Колись, коли я жила в Червонограді, я собі смажила на пательні. От. Вперше хочу спробувати тут шпинат в мультиварці. Отут, бачите, два яйця я вибила. Вони, як ми купляли, потім в мене чогось тріснуло і треба ж їх розходувати. Так, і залила, бачите, отаким от молочком.
Мигдальним.
Добавила солі. Все, більше нічого. Ну і так зіб'ю.
Може, треба було 3 яйця. Ну, знаєте, як перший раз. Так, і тут вам видно, бачите, сир тофу. Бо відкритий в мене, його треба розходувати. Ще, напевно, буде на 2 рази цієї пачки. Так, я беру в холодильник. Так, листя шпинату я різати не буду. Так, цілим його покладу. Так, і вам видно тут, бачите, ще ягідки я достала, лохину. От. Ще не відкривала цієї пачки, а куплено вже пару днів назад. То так, якби буде на десерт, ягоди, фрукти можна їсти до 3-ї години. От, ну, це за довгий час, за довгий час Андрій мені купив лохину. По-моєму, 2 рази купляв, це третій. За 4 місяці тут перебування. Буде ще в мене авокадо, буде один перчик і один огірочок. Отак щось я собі сьогодні придумала таку їжу. Так. Ну, тепер перехилю, висиплю шпинат. Так. Може, рукою навіть краще буде. Отак розподілю. Воно це все діло уляжеться. Тільки знаєте, про що думаю? Щоб не пристав оцей омлетик до низу. Так, і думаю, як то зробити. Поверх, напевно, цей тофу. Отак от. Кажу, напевно, мало 2 яйця. Треба було більше. Так, ну нічого. Перший раз, знаєте, якщо вдало вийде в мене, то буду робити. Так, ну і поверх розподілю цей сир. Так. Можна, напевно, ще спеціями якимись присипати, щоб був аромат. Ну і смак, звісно. Так, напевно, я візьму оці. Тут є чесничок, перчик. Отак, вам видно, присипала. По-любому має бути добре. Закриваю. Па. Все, хай готується. Тепер займусь нарізкою. Так.
Лохини візьму трішки, напевно, так, горсточку. Досить буде. Вона тут чиста, мита, але я завжди мию. До речі, треба буде якийсь салатик зробити, додати цю лохину. Вона ж дуже корисна та ягідка. Так, все зайве зараз забираю в холодильник і понарізаю оце. Для вас, мої дорогі, час пройде незамітно, швидко. Поклала все в холодильник, слухайте, і мені в око впала моя малосольна сьомга. Напевно, я візьму невеличкий шматочок, тому що так подумала, щось маловато буде мені їдзення. От, бачите, ще навіть відрізала, порахувала, що то буде багато. Отакий шматочок, бачите. Все, залишилося мені почистити авокадо. Ще на раз в мене є сассі, треба буде робити, хочу пити. Ой. Дуже подобається мені цей напій. Ще згадала про цибульку. Поверх присиплю шпінат з яйцями. Час вийшов. Ой, що ж там получилося? Так, все присіло. Ну-ка, ну-ка. Так, слухайте, наче підсмажилося. Так, зараз я буду доставати, щоб тільки не пригоріло. А, трошечки присіло там, знаєте, о. Зараз я вам покажу, як буде виглядати. Опа. Трошечки так, якби пристало. Вон, бачите, трішки пристало. Ну нічого, вже буде такий, знаєте, <laughs> якби смак підсмаженого буцім. Все, знаєте, якась новинка.
Так, здається, багато того всього, правда? Але це ж не дуже калорійна страва. Так, зараз я тут все відшкребу, що там пристало. Ну, скажу так, що результат непоганий. Деколи можна таке робити. От, бачите, не дуже. Зараз я цю чашу замочу. Ой, не падай. Чашу замочила. Мені пахне. Так, присипаю цибулькою. Дорогі мої друзі, усім смачного бажаю, міцного здоров'я бажаю. Ну і, звісно, як я завжди кажу, миру на всій землі і перемоги, найскорішої перемоги нашій рідній Україні. Пальцем так підпихала, негарно, але вже не дуже мене критикуйте. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Не чекайте від мене більшого, що я можу знімати, знаходячись тут в Америці, на Гаваях. Те я знімаю, вам показую. Було б мені, знаєте, в мене <clears throat> більше здоров'я, я б була спроможна на щось більше. От. А так, те, що знімаю, те знімаю. Кому подобається, той дивиться, кому не подобається, той не дивиться. Добре, час обіду застигає. Усім смачного! До нових зустрічей! Усього вам самого-самого найкращого!
От такий сьогодні в мене вийшов обід на моє інтервальне харчування.